І так, я знову в ефірі. Всім привіт. Зовсім не страшна книга. Приємного прослуховування. І так, для кого ця книжка і як нею користуватися? Ми чудово розуміємо, що немає однакових історій хвороби, лікування та смерті, тому вирішили писати не інструкцію для проживання цього складного періоду, своєрідний порадник, зібрали практичні рекомендації і додали до них реальні розповіді людей різного віку з різними діагнозами, всі вони справжні. На прохання авторів ми змінили лише кілька імен, щоб показати, які є можливості та варіанти розвитку подій не де-інде, а тут, у нашій країні, в нашому суспільстві, з нашою медициною, а також аби дещо розширити межі книжки і максимально пристосувати її до потреб і запитів читачів, уклали розділи, що варто загуглити про з ключовими словами для полегшеного пошуку інформації в інтернеті та додали QR-коди швидкого переходу на корисні сайти. 10 основних тез, на яких виросла ця книжка, можна сформулювати так.
Ви не самі, час – це ресурс, і як і на що ви його витрачаєте, залежить лише від вас. Остаточне рішення про те, що робити і чого не робити за пацієнтом. Страх та замовчування – наші головні вороги. Чесність та відкритість навіть у складних розмовах наші друзі. Вдома і стіни допомагають, там звично не так страшно і це не так складно облаштувати, як здається спочатку. Біль – це мука, знеболення є. Воно полегшує біль, і ви маєте на нього право. Дбати про когось можна тільки тоді, коли дбаєш про себе. Діти та дорослі мають право знати, що з ними та їхніми рідними, мають право на розуміння і підтримку. Там, де є любов, не так і страшно. Ми намагалися створити такий собі текст-компас, який не дасть впасти у відчай під час стресу і сумнівів, допоможе зорганізуватись і обрати той напрямок руху, що найкраще пасує саме до вашої ситуації. Ви сміливо можете або переходити одразу до розділів з конкретними запитаннями і відповідями, або співчувати невигаданим історіям, або читати все разом, як ми й задумали, вибір за вами. Як книга допомагає боротися з монстрами? Зовсім не страшна книга, це книжка про любов, саме тому і не страшна, так каже про неї Анастасія Леухіна, авторка та упорядниця цієї дивовижної книги про паліативну допомогу. І я безсумнівно погоджуюся, книга світиться любов'ю, це така книжка «Світлячок». Мій маленький син просить мене піти подивитися, чи не стоять за дверима монстри. Ми беремо ліхтарик, ідемо полювати на монстрів і вбиваємо їх наповал цим світлом. Андрій Славутський, MD, MPH, керівник програми з питань здоров'я, харчування та ВІЛ-СНІД, Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ, представництво в Україні. Я безсумнівно погоджуюся, книга «Світиться любов'ю» – це така книжка «Світлячок». Мій маленький син просить мене піти подивитися, я це вже читав. Так от, зовсім не страшна книга, це книга «Ліхтарик». В ній зібрані маленькі історії, ситуації про людей, які ведуть боротьбу з монстрами. Монстрів багато, у них у кожного своє ім'я, найбільшого, найстрашнішого звати Смерть. У нього своя ватага помічників, біль, страждання, відчай, самогубство, депресія, втома і ще багато інших, є ще маленькі, але смертельно небезпечні, пролежні, задуха, блювота, спрага. Усіх не перерахуєш, але й інші відразу непомітні, жахливо підступні, що підкараулюють там, де на них не чекають, байдужість, незнання, здирництво і нелюдяність. Ці напускають морок, бо темрява – це середовище їхнього життя. Книга «Швидка допомога» складена вдумливо таким чином, що може слугувати інструкцією, путівником тим, хто стикнувся сам з важким захворюванням, яке загрожує життю, або нервово шукає відповіді на питання, як допомогти близькій людині подолати ту чи іншу складну ситуацію, а ситуації бувають різні від запобігання і лікування пролежня до як говорити з лікарем і що робити, куди звертатися при нестерпному болю. У кожній родині був і є, і буде свій досвід життя в кінці життя. Страждання коханої людини від нестерпного болю, як допомогти, паралізують волю і руйнують зсередини. Була надія на лікаря, але він щойно поїхав, сказавши: а що ж ви хочете, ваша рідна людина невиліковно хвора і все. Або ще гірше, лікарі після 10-го сеансу хіміотерапії і декількох операцій віддають вам змучене тіло рідної людини і говорять: все, зробили все, що могли, шансів немає, вже нічим допомогти не можемо, живи, як знаєш, і вмирай, де хочеш. Проблема в тому, що наших медиків в університетах вчили боротися. Проблема в тому, що наших медиків в університетах вчили боротися проти смерті і перемагати її. Ніхто не вчив за рідкісним випадком поважати смерть і що робити, коли всі засоби, спрямовані на зцілення, вичерпані. Книга Анастасії розповідає про те, що зробити можна дуже багато, і показує сторінка за сторінкою, що як робити, озброює знанням і наповнює життя життям кінець життя, перетворює пригнічену любов у любов діяльну. Книга написана не медиками, відгукнеться у лікарів та медсестер, вона і для них також. Це книга місток до хворих, яких не можна кидати в кінці життя. Ця книжка має бути в кожній сім'ї, як добрий радник, як інструкція з боротьби з монстрами. Я би також рекомендував її до прочитання майбутнім лікарям та медсестрам. Впевнений, що дід Гіппократ схвалив би таку рекомендацію. Як і чому книга так незвично зверстана? Загроза життю, явна чи реальна, веде людину до переосмислення власного досвіду і перегляду його під різними кутами та з різних відстаней. Часто це переосмислення пов'язане з внутрішніми конфліктами і багаторазово посилюється, який багаторазово посилюється, якщо людина і її оточення отримують підтвердження про швидкий відхід. Любов і допомога близькій людині вириває зі звичного ритму всіх, хто перебуває поруч із нею. Це вимагає додаткових душевних сил і часу, співчутлива увага не завжди дається легко, до цього можуть бути не готові як одна, так і обидві сторони. Внутрішні конфлікти породжують зовнішні. Дизайн цієї книги багато в чому незвичний, незручний і драматичний для читача, бо по своїй суті вона не призначена для розваги і відпочинку. Це особлива тема і особлива книга. Дизайн звертає на це увагу.
Отак, переосмислення пов'язане з конфліктом. Отак, переосмислення пов'язане з конфліктами. Від сторінки до сторінки через свою візуальну мову книга висловлює смислову та емоційну напругу живого потоку, активним епіцентром якого є сама людина, її спілкування з оточенням та суспільством. Загалом це книга про життя, яким би заплутаним комунікації, так само як і спроба примирити учасників сторін, проявляється в протиставленні двох основних рубрик особистих історій і професійних порад. Особисті історії звучать у нерівній затинальній верстці текстів розповідей, що збиваються з такту і звичного ладу. Це виглядає так, ніби хвилюючись, збиваючись і перескакуючи з думки на думку, розповідала б нам свою історію людина про рух життя, яке вже ніколи не повернеться до розміреного буденного колишнього ритму. У книзі багато чорного і білого кольору, який символізує напругу сильних почуттів, а також усіх відтінків і нюанси, якими так багате наше життя. Чорний і білий кольори символізують. Ага, це я. <coughs> Колись білі листки людського життя, на яких можна було зобразити все, що тільки людина захоче, рухаючись вглиб книги, вглиб життя, втрачають свою чистоту, будуть зім'яті й зіжмакані, напруга наростатиме, а потім поступово зображення стануть усе більш невиразними, неконкретними, поки не перетворяться знову на чистий аркуш, залишаючи місце для власних роздумів, адже це книга про важливе. От, будь ласка, дивіться, рятувальне коло. От, ключові рекомендації: лікуватися до останнього чи просто жити, бути лідером, планувати життя, а не хворобу, казати правду, наповнювати життя життям, а не хворобою, слухати себе. Як пережити погані новини, повідомити самому собі, пройти стадії горювання, не очікувати багато підтримки від медперсоналу, писати, тримати ноги в теплі та пекти печиво, бути тут і зараз, здійснювати мрії, дбати про тіло, повноцінно жити, догляд вигорання та команда, створити команду, дбати про себе, біль та знеболення знеболювати опіоїдами, подбати про рецепт. Дома чи в лікарні створити комфортний простір, подбати про дрібниці, використовувати пристрої, які полегшать життя, як і про що можна говорити, приймати перепади настрою чи небажання розмовляти, запастися терпінням, проговорити волю, заповіти поховання, уникати загальних фраз, додати конкретики, обіймати.
Підтримати тих, хто розвиває паліативну допомогу, смерть вдома, померти вдома благо, поважати ритм смерті, смерть не так страшна, прожити разом, не дорікати собі, смерть у лікарні, вони розуміють, бути поруч в останні хвилини, відпустити, прощатися стільки, скільки треба, діти та смерть, говорити правду різному віку по-різному, давати багато підтримки, дати шанс попрощатися, як жити після, встигнути залагодити конфлікти за життя, виділити час на горювання, робити внутрішню роботу, працювати з психотерапевтом, релігія та пошук сенсів, шукати сенси, підтримувати пошук сенсів, не нав'язувати свої, можна звернутися до медичного капелана, паліативна допомога, не про вмирання, про життя, дати підтримку сім'ї, покращити якість життя, звернутися до хоспісу. Книга про життя, написати свою книгу, назвати, обрати розділи та настрій, виділити людей, подякувати, що почитати чи подивитися, читати дітям, читати дорослим, дивитися разом кіно. Історія про діда Віталія, який дуже любив город, який дуже любив саджати город. Жив собі в Рівному дід Віталій, дід уже давно був на пенсії, всі навколо знали, що найбільше в світі він обожнює свою дачу в Волошках. Там стояла стара батьківська хата, невеличка та рідне, все, що треба там було: кухня, кімната, ліжко, стіл. При хаті колодязь і город, картопля, цибуля, огірки, помідори, квіти біля ганку. Дружина Віталія Надія теж бувало їздила з ним на дачу, але не часто, діти, онуки, багато справ. І от якось узимку захворів дід Віталій, дуже поставили йому діагноз, пухлина злоякісна, прооперували раз і ще раз приписали хіміотерапію, дід вихуд, зробився маленьким і прозорим, а як прийшов з лікарні додому, то сів на ліжко і сказав дружині: це вже, Надю, кінець, закутався в ковдру і більше з хати не виходив. За вікном стугонів спершу січень, потім лютий, дні минали за днями, короткі й тьмяні. Надія виплакала собі всі очі, приходили діти, дивилися на батька, понурювали голову, а він тільки лежав, пив воду, майже нічого не їв і танув, як свічка, і навіть коли потеплішало, коли заспівали за шибками пташки і вітер повіяв весною, дід не підвівся з ліжка, не згадав про свої волошки, не поквапився туди, як зазвичай у цю пору. Сонце пригрівало все дужче, і до них навідався Коля, Надіїн брат. Він збирався навести в волошках лад і кликав Віталія із собою. Я знаю, що ти не хочеш туди їхати, казав йому Коля, і що сил не маєш, теж знаю, але поїхали просто за компанію, покажеш, Де й що саджать, я ж у тому ділі не той во, і з надії допомоги мало, поїхали. Та дід мовчав і дивився на стіну, і дивився в стіну. Коля тим часом пішов до сараю збирати реманент. На дачу, як повернувся, зиркав його старенькій машині дід Віталій сидить зовсім слабенький, хоч і тепло на дворі. У цупку клітчасту сорочку вбраний, втупився в дорогу, ні пари з вуст. Того дня дід перше за весну побачив свої волошки. Спочатку стояв на городі так, ніби то й не він уже, а тінь якась неземна, та коли побачив, як дружина цибулю садить, не витримав і гукнув: "Мати Божа, це скільки треба було років на світі прожити і не знати, як правильно цибуля садиться", а тоді сам узявся до праці, так все і посадив потроху. Оце вже п'ятий рік буде, як дід Віталій збирає врожай у волошках і, дивлячись на цього бадьорого старого, ні за що не скаже, що була в його житті така страшна зима, що смерть зазирала в очі. У волошках про діда Віталія легенди ходять, кажуть, що то земля його підняла, може й так, бо якщо є в серці пристрасть до улюбленої справи, то вона міцно те серце на світі тримає. Добре, я думаю, на сьогодні досить. Решту почитаємо потім. <coughs> Ну, поки що дякую всім, хто завітав. Зустрінемося з вами на наступних стрімах. Дякую всім, до нових зустрічей, всім па-па.